Усім привіт! Я сьогодні буду відкривати три яйця. Зараз ми будемо відкривати яйця на пенсії. Ну і що? Зараз будемо відкривати яйця на пенсії. Ну і побачимо, що у нас попадеться. Мені сильно дуже цікаво і дуже цікаво. А так ми дуже <laughs> будемо чекати, коли буде нове яйце на пенсії. Ну, ми зараз будемо відкривати яйце розбите. Будемо чекати, коли вже буде він відкритий. Боже, я дуже не хочу так чекати, ну це дуже довго його чекати. О, ранок. Зараз щось будемо якесь завдання робити. Яке? О, їсти! Наконец-то! Зараз ми вже будемо давати їсти. Що я буду давати? Я краще дам дірочку. Це дуже дірочка дуже дає якусь негідарку. Нова негідарка, прийди! Не прийди, прийди. Блін, треба ще робити. Ми зараз перекарню. Зараз будемо чекати, коли завдання закінчиться. А воно щось не дуже багато там. Зараз подивимось, що там є. Господи, хай там негідарка прийде. Мама, прийди, негідарка. Негідарка прийде, не негідарка, прийди, прийди, прийди. Що лікарню треба йти. Я думаю, вам дуже довго чекати. Ну, чекайте. Ми зараз з лікарні будемо лічити тваринку. Боже, давай, негідарочка. Так, ми сюди согласні, да. Тепер всіх з нас лишилося ще одне завдання. Давайте ще одне завдання. Давайте ще одне завдання. Так. Має бути ще одне завдання. І завдання має тут швидше має зайти. Опача. Завдання. Так. Гладити. Це гладити. Ми гладимо так бігом. Ну і що нас попалося? І що нас попалося? Зебра. А що з тобою тою зеброю робити? Ну, вона прикольна, класна. Нічого, ну що ти не робиш? Дуже красиво. А зараз ми будемо відкривати яйце на пенсії. Коли там, Боже, те, коли те завдання прийде. Ну, коли те завдання прийде, то ми скоро будемо. Ну, хорошо. Я буду відкривати боксик, отакий там мавпочками. І що нас попадеться? Хай там мавпочка попадеться. Так, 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 так. Що там попадеться?
Ага, фігня. Які що нам дуже не потрібні, не треба. Нащо воно мені? Воно дуже нудне. Боже, де та пенсія, коли вже буде нове яйце? Так. Коли вже буде новий, все нове. А ми зараз вдома. Зараз будемо, наконец-то, коли я забула вам знімати, прийшло на дві завдання: місяці і спати. Ми зараз ложимо його спати. І серйозно, яке у нас там завдання. Потім підемо на завдання, підемо на місяці. Ще там нам треба ще три, чотири грубити. Ми вже одне грубили, трошки залагало, нічого. Ну, вам не буде зараз цікаво, як ми скоро на місяці, але нам дуже треба сьогодні його покупати. Ну, скоро ранок, але треба зараз поставити швидше. І дуже швидше. Ай, капець. Ну і що робити? Та чекати. Ну й добре, почекаємо. Так. Зараз ранок скоро буде. Я точно знаю. Скоро він буде захоче митися. Господи, давай митися, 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 митися. О, митися. Так, миємо. Миємо, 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 миємо. Давай быстріше задання, быстріше задання, быстріше задання. Що ти робиш? Быстріше задання, быстріше задання, быстріше задання. Так, о. Так, ми зараз будемо на місяці, дуже буде довго. Я забула вам знімати, як я на місяці була. Але зараз ми зараз на майданчику, ми зараз робимо завдання, трохи нас залагав. Нічого. Скоро буде нам. Я вам покажу, що в мене попалося. Да. А попалася нас така собачка. Короче, ми будемо відкривати таку яйця кліточку. Там вже одне завдання я вже грубила. Лишилося десь ще десь чотири. Так. Треба сфоткати його на пам'ять. Зараз ми сфоткаємось. Опа. Сфоткаємо. Ми сфоткали. Так просто на пам'ять сфоткали, то дуже було класно. Дуже класно. Тепер ми підемо його зараз ставимо. Будемо зараз ставити ванну. Там поставимо ванну. Ой, трохи не можу порізати, трохи яйце мішало. Так, ставимо яйце в ванну.
Коли ж воно так буде довго завдання, то я зараз буду відкривати ящика. Пам'ятаєте, такі класні ящики, правда? <clears throat> Там, я знаю, там попадаються курчатки різні, які там хеллоуінськові були. Помните це, правда? І у нас попався обычный. Фу. Рідкий, але нічого. Я зараз в школі. Робимо одне завдання в школі. Робимо так, тепер чекаємо. Интересно, що там попадеться? Може, легендарка? Мені якась разниця, яка що там впала, але чесно скажу, хочу легендарку. Дуже хочу ту легендарку. Капець. Легендарка прийди, легендарка прийди, легендарка прийди, легендарка прийди. Прийди, прийди, будь ласочка. Я тобі все зроблю, то ти прийшла до мене, прошу. Прийди до мене. Блін, вона так довго так робить завдання. Так, лишається ще десь три. А ми зараз будемо на луні. Так, зараз ми на луні. Мені дуже подобається ця луна. Дуже. Але я вже хочу нові яйця. Я збираю гроші на нове яйце. Так, робимо завдання міст.
Стопка.
І робимо завдання. І дуже класні. Класно. Тепер чекаємо завдання. Не знаю, що там попадеться, нехай Бог, що там якесь гамно попадеться. Так. Так. Так, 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 так. О, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Так уж. Ну, ще три робити завдання. Ще дві. Нормально. Да. Так, одне завдання прийшло. Їхати, грати. Ладно, гратися, їхати поїдемо. А, машину можна взяти? Ні, не можна. А коляску можна? Ні, добре, що коляску можна. Там будемо просто тупо крутитися, а що робити? Де твій туалет візьму, объясни мені. Ладно. Будемо крутитися, коли не зайдеться просто це. Просто якщо й дуже їхати десь багато, то треба бігом завдання робити. А якщо коляски, це дуже нудно чекати. Коли воно те пройде. Давай, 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 давай.
Ура! Лишилося ще одне завдання. Блін, де я тобі той туалет візьму? А, ні, зараз повернусь назад на землю. Так, ми зараз йдемо в туалет. Воно недалеко, але все хорошо. Так. Давай бігом. Ото ж зараз дуже яйця дуже хоче туалет. Так, ми же в туалеті. Я зараз не буду дивитися, мені теж цікаво, що там попадеться. І зараз там, і що там попалося? Інтересно. І що там попалося? Фу, змія, от яка бездота. Ну що зробимо? І щось попало, щось попало. Ах, ну що я зроблю? Ну хто її придумав? Короче, я сьогодні буду робити конкурси. Я можу дати тварини безплатно.